Я вітаю усіх телеглядачів. Підсумковий випуск новин на телеканалах ІН Т Б та Тернопіль один прямо зараз. Він гідний звання Герой України посмертно. Тернополянин Сергій Король, легендарний командир сто п'ятої бригади, загинув двадцять четвертого лютого, рятуючи свого побратима в Харківській області. Після загибелі чоловіка в інтернеті розмістили петицію про присвоєння звання героя.
Ця фраза, яка звучала по Фейсбуку, що Сергій завжди казав, ну, не вперед, а за мною. Розумієте, це дуже важливо для офіцерів. Офіцерів завжди стараються бути ззаді і командувати ззаді. Він не міг це робити. Він, як настоящий офіцер, казав, за мною, йдемо за мною. І всі солдати піднімали за ним.
Він жив військовою справою все життя, не боявся війни, зброї та смерті. Йдеться про відважного героя, капітана Збройних сил України Сергія Короля на псевдо Махно. Загинув чоловік в день річниці повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, рятуючи солдата своєї роти. Командир Махно намагався витягнути пораненого Олега Сагайдака з поля бою, і в цей момент у нього поцілив снайпер. Побратим Юрій Кравчук відгукується про героя як про чоловіка з великої літери. Вони разом служили на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, радий був бути в одній команді з таким фахівцем. Ділиться спільними світлинами. Розповідає, він був не просто побратимом та другом, а повноцінним членом його сім'ї.
Знаю, що в нього тільки один двохсотий став, стався недавно. Один двохсотий випадок на цілу роту. Це величезний показник, це приклад цього офіцерства нашого українського, яке зберігає наші війська і наших солдат. Но він із-за того двохсотого він дуже стріляв, сказав, я, я відомщу.
Чоловік розповідає за героя, що він був мудрим і завжди знав, де сидить ворог. Після себе він залишив сильну роту бійців. Звістка про загибель Сергія сколихнула всю громадськість. За своє життя він здобув хороший авторитет серед людей. Тому після його смерті на сайті президента України з'явилась петиція про присвоєння Сергію Королю Героя України посмертно.
Чому ми хочемо, щоб їм присвоїли, ну, Героя України? Тому що то рідкісне явище. Повірте мені, я пройшов через багато офіцерів, я їх багато знав. От. Я з ним багато спілкувався, з великим рангом, з малим рангом, на рівні командирів роти. І от це, це, що йому ми хочемо присвоїти Героя України, це стовідсотково правильно.
Це не просто, що то наш побратим, що наш товариш, він дуже багато зробив для свого колективу. Він спас людей.
У сім'ї Сергія Короля чоловіки займалися військовою справою, тож саме це спонукало його також взяти до рук зброю. Після закінчення школи він вступив до Вищого Полтавського військового училища. Далі пішов на службу в Збройні сили України. Двоюрідний брат героя розповідає, що таких відданих своїй справі людей мало. Каже, його можливо описати трьома словами – правильний, справедливий і сильний.
Служив в Національній гвардії України, і коли Національна гвардія ліквідована була, після цього Сергій залишив службу військову. Йому пропонували в той час роботу в силових структурах, в міліції в той час, в Службі безпеки, я знаю, ми тоді з ним говорили, він про це розповідав. Також їм, йому пропонували перевестися там в інші підрозділи Збройних сил, але ним було прийнято рішення залишити, завершити свою службу в званні капітана. І зайнявся Сергій підприємницькою діяльністю.
А коли у дві тисячі чотирнадцятому році почалась антитерористична операція, Сергій добровільно призвався та пішов служити, бо знав, захищати батьківщину – його обов'язок.
На початку війни він знову пішов служити. Знаю, що він сам пішов, максимально зібрав цей підрозділ, з яким він служив у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Хлопці самі зголошувалися, от, його поважали, йому дзвонили, казали: командири, ми готові, от, кажіть, куди вступати, куди ми йдемо, ну, і як ми воюємо.
Поховали бійця з усіма почестями на алеї героїв на Микулинецькому кладовищі двадцять сьомого лютого. Нагадаємо, знайти та підписати петицію про присвоєння Героя України Сергію Королю можна на офіційній сторінці президента України.
шістнадцятьом військовослужбовцям посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Відповідне рішення прийняли на сесії міської ради. Звання надано за вагомий особистий вклад у становленні української державності та особисту мужність і героїзм у виявленні у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Також врахували висновки комісії, яка проводить попередній розгляд матеріалів про нагородження відзнаками Тернопільської міської ради.
На Тернопільщині відкрився другий в Україні навчальний центр операторів дронів та малих безпілотних літальних апаратів. Військові, котрі зголошуються пройти такий курс, навчаються, як правильно працювати із літальними апаратами, як проводити аеророзвідку над ворогом, а також як швидко заховати дрон, щоб його не могли захопити. Бійці проходять навчання в польових умовах, максимально наближених до умов війни. Як відбувається тренування і кого набирають в пілоти дронами, дізнавалась Зоряна Яремишин.
Бійці, які зараз навчаються керувати дронами, небагатослівні і просять не показувати їхні обличчя. Тренуються в лісах навколо Тернополя. Їх інструктор на псевдодоцент розповідає, що навчити керувати дроном можна будь-кого.
Треба мати базові знання з фізики, розуміти принципи керування, топографії, багато інших таких специфічних галузей. Решта, в принципі, ми навчаємо. Навчаємо і з якими програмами працювати, і як керувати, і як організовувати маршрут, і виконання задач.
Доцент сам з Тернополя раніше розробляв та виготовляв безпілотники, навчав інших людей літати на квадрокоптерах. Після двадцять четвертого лютого залишив роботу і пішов добровольцем в бригаду територіальної оборони. Зараз навчає військових основних навиків управління пташками.
Ми даємо основні навики управління дронами, організації розвідки, аеророзвідки. От, і ну, також проходимо по багатьох теоретичних питаннях, які необхідно знати для виконання завдань.
Школу операторів дронів відкрили за ініціативи волонтерів. Спочатку тернополяни викупляли за кордоном квадрокоптери і передавали бійцям на передову. Пізніше виникла ідея навчати бійців в тилу, де менше ризиків втратити прилад.
Ми почали з того, що почали викупляти саме, ну, в першу чергу, це дрони і антидрони. І коли побачили, що антидрон – це ще, ну, він легкий для сприйняття, і хлопці не вчаться, там тільки пару правил, з дронами все важче. Хлопці їх з Ютуба або просто з, самі по собі вчилися піднімати, опускати.
Стати пілотом дрона може будь-який військовий. Основне – треба мати дозвіл від командира військової частини. У школі також навчають керувати малими літаками. Специфіка тут інша, адже якщо дрон можна запустити із будь-якого місця, то до керування Б П Л А зовсім інші вимоги.
Це крило, він це планерного типу. І, відповідно, він літає прямо і е, не може просто взяти і сісти. А, то є деякі обмеження. Якщо ми, наприклад, коптер ми можемо запустити буквально з руки е, з хач, то літак потребує безпосередньо якоїсь злітно-посадкової, можна сказати, смуги. Тобто так звана глісада посадочна.
Наразі в школі навчаються двадцять військових. Їх забезпечують проживанням та харчуванням. Від учнів вимагають лише одне – бажання вчитися і показувати хороші результати.
Перед тим, як вони вже будуть йти туди, треба, щоб вони якомога більше вміли, щоб там їм було легше. І так само ми бачимо, що бригади, які працюють доволі довго на передовій, кажуть, ми вчитися хочемо, нам цього мало, ми розуміємо, що нам треба більше знань.
Навчання триває п'ять днів. На наступні тижні вже є чимало бажаючих військових. В перспективі в навчальному центрі започаткують дві групи – для новачків і тих, хто вже вміє керувати пташками.
Тернополян просять допомогти поліції. Камера відеоспостереження одного із магазинів зафіксувала злодія. Тож давайте допоможемо правоохоронцям зловити порушника.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують злодія. Подія трапилася двадцятого лютого у приміщенні магазину, що на вулиці Карпенка. Незнайомець викрав товар, чим завдав матеріальних збитків. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три дев'яносто дев'ять сімдесят або на лінію сто два.
Вже від завтра жителі Тернопільщини отримуватимуть виплати на двадцять відсотків більші. Так вирішили в уряді, що попри війну індексацію пенсій все-таки проведуть. Зростуть і мінімальні виплати для певних категорій громадян. Більше сьогодні розказали у Пенсійному фонді Тернопільщини. Там була і наша знімальна група.
То, що вони громко, голосно говорять за збільшення, а комунальні вже обіцяють підняти, а ціни. Получається тяжко.
Збільшені пенсії почнуть отримувати українці вже починаючи із четвертого березня. Попри війну, в уряді ухвалили постанову номер сто шістдесят вісім, таким чином збільшивши пенсіонерам виплати на майже двадцять відсотків.
Ну, якщо двадцять процентів, то десь вісімсот гривень, бо я маю чотири тисячі пенсії. Мало дуже.
Яка не є пенсія, кожен місяць е, перерахує чоловік на... Він сам військовий бувши, на Збройні сили. І я вважаю, що зараз, ну, може, і треба. Якби якось так зробили, розумієте, в кого дійсно маленька пенсія, а в кого ні. Зараз би всю на ту допомогу кинути.
Для двохсот шістдесяти тисяч пенсіонерів провели перерахунок на Тернопільщині з першого березня. У середньому розмір підвищення склав чотириста двадцять шість гривень.
сто гривень – це мінімальне збільшення розміру пенсії, і до тисячі п'ятисот – це максимальне збільшення розміру пенсії.
Підлягають індексації пенсії, призначені до тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До пенсій, призначених відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з першого січня дві тисячі двадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року включно, з першого березня дві тисячі двадцять третього року встановлюється щомісячна доплата до пенсії в розмірі сто гривень.
Ці пенсії індекса-, індексуватися у дві тисячі двадцять третьому році не будуть.
Це пов'язано із вищою середньою зарплатою, яка впливала на призначення виплат людям, які вийшли на пенсію із дві тисячі двадцятого року, додає фахівець. Також збільшили розмір мінімальних пенсій певним категоріям громадян.
Для осіб, які досягли віку шістдесят п'ять років, не працюють, отримують пенсію, призначену відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та мають повний стаж, мається на увазі жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років, мінімальна пенсійна виплата з першого березня становитиме три тисячі сто двадцять гривень.
Такою ж мінімальна пенсія буде і для тих, кому виповнилося вісімдесят років і хто має двадцять-двадцять п'ять років стажу.
Для осіб віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які отримують пенсію, призначену відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та мають страховий стаж тридцять років для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків, мінімальний розмір пенсійної виплати становитиме три тисячі гривень.
Окрім того, вперше індексуються мінімальні пенсії особам із інвалідністю внаслідок війни із числа військовослужбовців строкової служби. Вони підвищуються на коефіцієнт збільшення один сто дев'яносто сім.
Також підлягають індексації мінімальні розміри пенсій по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вони індексуються на коефіцієнт один сто дев'яносто сім. Для інвалідів першої групи внаслідок Чорнобильської катастрофи вісім тисяч сто вісімдесят сім гривень сорок вісім копійок. Для другої групи шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Третьої групи п'ять тисяч сорок вісім гривень дев'яносто чотири копійки.
Фахівці додають, підвищенню підлягає основний розмір пенсій без врахування надбавок, додаткових пенсій та іншого.
І, звичайно, що індексації підлягає пенсія в межах максимального розміру пенсії, тобто двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
Перерахунок пенсій продовжать на Тернопільщині і надалі для інших категорій отримувачів.
Зимові родинні набори продовжують видавати у центрі «Я Маріуполь» у Тернополі. Наразі їх отримали сімдесят маріупольців, які подали заявки. У наборі ковдри, подушки, рушники, постільна білизна та тепловентилятори. Раніше жителі Маріуполя і Маріупольського району реєструвались на отримання дитячих теплих наборів. Загалом у центрі зареєстровано дев'ятсот сімдесят вісім маріупольців, які зараз живуть у Тернополі та області. Різні проєкти для них проводитимуть і надалі.
У нас декілька ініціатив було від Маріупольської міської ради з приводу зимових наборів постільної білизни та дитячих теплих наборів одягу та взуття. З дітей там родини подавали сто сорок вісім заяв.
На набори постільної білизни у нас було чотириста тридцять три заяви. В комплект постільної білизни входить ковдра, дві подушки, два комплекти постільної білизни, два рушника і тепловентилятор. Тобто це такий набір тепла для того, щоб маріупольські родини, які мають таку потребу, змогли зігрітися і мали б відповідні речі. Маріупольці можуть слідкувати за нашим телеграм-каналом «Я Маріуполь Тернопіль». Також у нас є сторінка у Фейсбуці. У нас є наш телефон робочий, на який можна телефонувати та дізнаватися про нові ініціативи та про ту допомогу, яку ми надаємо у Тернополі для маріупольців та Маріупольського району. Для нас найважливішим фактором є те, що людина була зареєстрована в Маріуполі до двадцять четвертого лютого, або вона була внутрішньо переміщеною особою з довідкою з іншого населеного пункту з чотирнадцятого по двадцять другий рік в Маріуполі була В П О. Це також наші нові маріупольці, ми також їми опікуємось. І додатково у нас є угода з Маріупольською районною адміністрацією про те, що центри «Я Маріуполь» також опікуються мешканцями Маріупольського району. Це окрім Маріупольської територіальної громади, ще чотири територіальні громади.
Слухаєш російську музику означає несвідомо спонсоруєш країну-агресора. З осені дві тисячі двадцять другого року в Україні діє закон про абсолютну заборону споживання російськомовного контенту. Наша журналістка Олеся Липчак вирішила перевірити, як за час війни у містян змінилося ставлення до музики ворога та чи багато людей досі слухають російських виконавців.
Заборона російської музики діє. Через майже рік повномасштабної війни українці все ще продовжують слухати російських виконавців. Тернополянин Максим днями провів опитування, чи слухають вони російську музику.
Чи слухаєте ви російську музику?
Інколи.
Чому?
А яка різниця, яка мова? Тарас Григорович Шевченко говорив, чим більше мов знаєш, тим більше ти українець.
Е, Чи слухаєте ви російську музику?
Так.
Чому?
Ну, бо подобається пісня.
Чи слухаєте ви російську музику?
Вже ні.
Чому? Дякую.
Хлопець розповідає, хотів зняти таке відео давно, аби перевірити, яка зараз ситуація із музичними вподобаннями у містян. Адже, на його думку, прослуховування російської музики прирівнюється до несвідомого спонсорування країни-агресора.
Насправді до цього відео я думав, що жив в такій своїй інформаційній бульбашці і думав, що всі, як я, наприклад, споживають тільки український контент, україномовний, слухають українську музику і, в принципі, не замислював, що, не замислювався, що може бути якось по-іншому. І вирішив записати таке відео, яке досить непогано набрало переглядів і досить е, багато резонансних коментарів, тому що люди поділилися на два табори. Одні підтримували тих, хто слухає російську музику, а інші негативно сприймали це.
Відео Максима поширилось у Тіктоці. За кілька днів воно набрало мільйон переглядів. Хлопець каже, свідомо не сприймає російський контент. Та навіть українських виконавців, які попри війну все одно продовжують співати мовою агресора.
Як би люди не приховували своє ставлення до російської мови, вони затягують цим російську культуру і притягують цим Путіна, тому що він неодноразово говорив, що тут він захищає російськомовних. Так само і до російськомовної музики теж ставлюся дуже негативно.
Хлопець опублікував одразу три частини відео. У них деякі люди казали, що перестали слухати російські композиції, бо знають про заборону. Та все ж українські пісні є найпопулярнішою категорією серед українських користувачів більшості музичних платформ. Минулого року в Україні почав діяти закон про заборону російської музики. Але ні для кого не секрет, що до початку війни в українців в плейлистах все ж була російська музика. Вона лунала всюди – в навушниках, в громадському транспорті, в закладах харчування та караоке. Втім, зараз ситуація змінилась. Тож я вирішила перевірити, як тернополяни ставляться до російської музики та чи мають у своїх плейлистах російських виконавців.
Це країна-ворог.
Агресор. Не можна підтримувати і спонсорувати за рахунок нашого прослуховування російської музики.
Навіщо її?
Ні. Принципово не слухаємо.
Не слухав. Не подобається, і вона вся скопійована з західної.
Російську музику я не надто слухала і до початку війни, тому для мене це проблемою не є.
Я не слухала російської.
Стараюся слухати менше російську, але даю перевагу більше українській музиці.
Опитавши тернополян та перевіривши їхні плейлисти, вдалося з'ясувати, що зараз українці стали більш свідомими у виборі музики. Більшість містян відкрили для себе нових сучасних українських та зарубіжних гуртів та виконавців, відмовившись від творчості країни-агресора.
Слухайте українське, шануйте українське. Дивіться новини на телеканалах ІНТБ та Тернопіль один. Бажаю всім гарних вихідних. До зустрічі.